Це була мідь? Вроді ж мідь. І це мідь. Ти поняв? Яка мідь? Оце я. Облегченна посилочка до нас приїхала. Що тут до нас приїхало? Вроді і коробка така нічого, а вага наче й невелика. Хочемо позаглядати, давай позаглядаємо. Чікс достали. Мідяшка твердосплав, латунь на аналіз, біла вазочка з кришечкою, кіндер сюрприз, там жовтий хрестик срібний. Там ложки, баночки, метал, залізо. В общем, зараз все перевіримо. Чікс. Що це таке? А тут у нас сразу якісь діла заманушні. Дивись, ложечки. Надпись дивимося. МНЦшка, бач? Це значить, що це посріблена латунь, по суті, да? І коштують вони у нас по тисячі гривень кілограм. Далі, роз'єм. Отакі роз'єми однозначно не цікаві. Це якийсь імпорт. Оця ось штучка, оця, це звичайний алюміній. Отакі от справи. Пройдемося далі. Далі, далі, що у нас далі? Далі у нас тут баночка. Бачиш? Звичайна баночка з-під напоїв. Таке ми також купуємо. Ого. Тут щось по-серйозному. Ні, не дуже по-серйозному. Подивись, скільки це стоїть?
п'ять гривень кілограм.
п'ять гривень кілограм, правильно. Тому що що? Тому що тут уже все, що треба, видовбане, да? Отакі от діла бувають. Давай подивимося, що в нас тут. А це у нас мідь. Звичайна маленька мідяшечка. О, гля. Латунина, яка прикольно приїхала. Ступка. Раніше якось вони часто попадались, зараз не так часто, але суті питання. А, це не ступка, це келих якийсь. Поставимо його до нас на виставку. Трошки проводів в ізоляції. Штекера. Отакі от штекера нам треба?
Ні.
Не треба. Отаке. Що це? Звичайна побутова плата. А це ось зелена плата. Ця плата трішки дорожча, ніж звичайна побутова. Так, стой. Це була мідь? Вроді ж мідь. І це мідь.
Ти поняв? Яка мідь? Оце я <clears throat> косоголовий, да, виходить? Не хочеться. Залізяка, звичайно, да? А я думаю, що за діла? І там мідь замотана, і там мідь замотана. Так що така от, бачиш, яка буває мідь, не мідна. Вроді ви подивились, мідь. А придивились, оказалось, що нічого там не мідь. Магнітна штуковина. Тут ось явно видно, що всяка разна мідятина, да? Ось такі от справи. Так, з тим потім розберемося. Це що в нас? А ну глянь. Знаєш, що це? Якийсь цам, да? Розбирайся, Женя, що це. Желізо. Желізо. Може і не магнітне, але немає тут нікелька. Тому це звичайна залізяка. Тут у нас далі звичайний алюміній. О, і ось дивись що. Знаєш, що це за посуд? Оце ось. Це, о, твердий сплав по тисяча двісті гривень на сьогоднішній день. Алюмінієва проволока. Оце ось. Зараз я вам покажу, що це дійсно алюмінієва проволока. Може, оце ось і не алюмінієва, але, мабуть, також алюмінієва. Може, мідна. Да, це лужонна мідь, ось вона окремо. А це ось вся ця тонкотня, це алюміній. Воно, в принципі, в руках відчувається. Спектрометр не покаже його як метал алюміній, але він напише, що це легкий елемент, і це буде означати, що це якийсь один із легких елементів періодичної системи Менделєєва, да? Але, на жаль, ми не можемо зробити конкретно, якої саме це, який саме це сплав. Оце ось дивись. Що це за матеріал? Білий, немагнітний. Здавалося, що, можливо, це нержавійка, але зачищаємо і бачимо, що це звичайна латунь. Так, з цим розібрались, з цим самим розібрались, з алюмінієм розібрались. І дивись, що ще тут у нас є. Трішки з якоїсь залізяки, да? Отаке, отаке. Єсть, єсть. І ось також залізяка. Тобто воно магнітне. Іскра у нього летить аж до стіни. Іскра бризкає, значить, звичайнісінька залізяка. В принципі, з посилочкою розібралися, то такий доволі прикольний вийшов момент з міддю. Якщо ви маєте матеріали, які можна відправити на Лубни, запаковуйте і, звичайно, відправляйте.